Ранок понеділка у Росії знову був гарячим. Там заявили про атаки безпілотників на Московську область. Місцева влада стверджує, що один дрон придушили засобами РЕП, а інший збили ППО. Через падіння уламків двоє людей поранені, у будинках вибиті вікна. Також про кілька потужних вибухів повідомляли у російському Ростові. Дані про ситуацію на фронті. За минулий тиждень ЗСУ звільнили 3 квадратні кілометри території біля Бахмута на Донеччині. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Загалом на цьому напрямку звільнили уже 43 квадратних кілометри. На наступних кадрах знищена російська артилерія, самохідний міномет «Тюльпан» та самохідна гармата «Піон». А біля Спірного під Бахмутом наші захисники вдало поцілили у 2 танки та 2 ворожі БМП. Загальні втрати ворогів за учора – 460 окупантів, 12 танків, 14 бойових броньованих машин, 19 артилерійських систем, 2 РСЗВ, 5 безпілотників та 16 одиниць авто і спецтехніки. Утім, попри великі втрати, ворог не припиняє спроб наступу на Бахмутському та Куп'янсько-Лиманському напрямках й постійно обстрілює позиції наших військ.
Протягом минулої доби ворог завдав 29 авіаційних ударів та здійснив 43 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань зазнали житлові будинки, будівля навчального закладу та інша цивільна інфраструктура.
Від російських обстрілів і далі страждають мешканці Донеччини. За минулу добу семеро жителів отримали поранення. Ворог бив по Часовому Яру, Красногорівці, Петрівці та Авдіївці. Пошкоджені житлові будинки, паркани, господарські споруди. Росіяни розробили так званий план розвитку тимчасово окупованого Маріуполя. Він передбачає збільшення населення міста на 300 тисяч людей. Їх вивезуть з РФ та поселять у Маріуполі. Про це повідомили у центрі нацспротиву. Такі демографічні зміни окупанти планують втілити до 2035 року. Відомо, що вони вже завезли тисячі заробітчан і держслужбовців з депресивних районів РФ. Натомість маріупольців примусово депортують на територію Росії.